Вітаю, любі друзі! Сьогодні я вам покажу функціонал того, що можна робити вже сьогодні за допомогою штучного інтелекту, як його можна впровадити в власні процеси, наприклад, продажу, аналізу, роботи, клієнтської підтримки і так далі. Давайте розпочнемо з простішої системи, системи спілкування з клієнтами. Покажу це на прикладі SendPulse, однієї з компаній, яка надає сервіс по візуалізації всієї цієї роботи. Да, ми користуємося нею досить часто як прокладкою, для того, щоб штучний інтелект міг спілкуватися з вашими клієнтами. Показую, як це функціонує. У нас за попередній місяць, як ви можете побачити, нейронка опрацювала. Давайте візьмемо за перше до тридцять перше. Так чи інакше, нейронка опрацювала. Зараз ми завантажимо. Ось завантажила. Активних угод п'ятдесят чотири тисячі, завершених угод сорок вісім тисяч. Ну, сума не актуальна, ми її не ведемо. двадцять тисяч нових клієнтів, всі інші клієнти – це ті клієнти, які так чи інакше колись зверталися до компанії. Як це функціонує? Перш за все, нейронка переписується з клієнтами та бере телефонні дзвінки. Телефонні дзвінки, які оброблені неправильно, десь недосформований запит, щось пішло не так, вони падають ось сюди, наприклад, в неуспішний дзвінок. Тут же живий менеджер мусить обробити цей дзвінок, да, що, наприклад, терміново передзвонити, клієнт відповів, розмова перервана через проблеми зі зв'язком, або через розмову перервана чи щось. Тут же жива людина мусить підхватити цю розмову. Да, шістдесят неуспішних дзвінків, шістдесят необхідний контакт оператора. Е, також є підтримка, тобто в підтримку людина дзвонить на рахунок наявного замовлення, ще якоїсь проблеми. Тут опрацьовуються різні спеціалісти. Тут ми фільтруємо. Неуспішний дзвінок обробляє та людина, яка буде робити продовження і буде продавати запчастину. А необхідний контакт оператора – це вже підтримка, уточнення по замовленню, різні речі, щоб різні оператори не попадали на різні, на різних клієнтів, які дзвонять з незрозумілих номерів, чому міняють номери, незрозуміло, да, в когось там Київстар, М Т С і так далі. Щоб люди не попадали, просто не харилися через те, що вони беруть невідповідний трафік. Тобто система фільтрації трафіку, як мінімум. Мало того, ця система вже з ними поговорила, тобто тут вже пройшов дзвінок. Давайте ми візьмемо один з дзвінків і послухаємо його, як він пройшов. Дзвінки телефонують сюди, е, приходять, це все інтегровано з телефоніями Binotel, Ringostat, з будь-якими, які вам там найбільше подобаються. Да, Unitalk, нам абсолютно все одно, до якої підключатися, підключаємось саме по сіпці. Давайте послухаємо.
Доброго дня, мене звати Роман, це компанія Фарт, слухаю вас.
Доброго дня, Роман, Олексій. А, Я хотів би узнати там замовлення двадцять вісім дев'яносто два, який там його там статус? Воно виконується, не виконується, буде виконуватись чи ні?
Розумію вас, Олексію. Очікуйте, будь ласка, на відповідь від вашого менеджера, він обов'язково з вами зв'яжеться та опрацює ваш запит. Якщо ви хочете зателефонувати саме вашому менеджеру, краще набирайте його
Угу, добренько.
Ну, ви в загальному зрозуміли.
безпосередньо.
Нейронка спілкується, збирає інформацію, ставить угоду, створює запит. Все супер. Тобто менеджер не попадає на різні ситуації. Наприклад, ті, хто обробляють один з сайтів, вони не мають обробляти, наприклад, інший сайт. Ті, хто обробляє замовлення з професійних порталів, не потрапляють на частників і так далі. Що робить далі нейронка? Далі нейронка робить те, що вона спілкується з клієнтами, ну, скидає угоди, які сформовані гарно, правильно з клієнтами, да, тобто вона спілкується, люди не знають, що вони спілкуються з штучним інтелектом, вони спілкуються фактично з е, людиною, і вони там, вона каже, що мене там звати Роман, і все. Вона закінчує на цьому якби розмову бота, він надиктовує, і вона не розуміє, там записи можу вам предоставити, щоб ви поняли, там максимально нативна розмова відбувається. Також нейронка спілкується з людьми в чатах, тобто можна зайти подивитися, яке було спілкування з людьми в чатах. Ну тут фактично ні, тут, тут нема спілкування, да, але нейронка спілкується так само в чатах, ось є угоди. Да, давайте перейдемо в чати. Формує угоди і вже люди працюють. Зараз в роботі, наприклад, шістсот активних угод, всі вони, давайте зайдемо, ведуться за принципом роботи ось. Якраз впала угода, людина зайшла, доброго дня, ідентифікує його по номеру телефону, питається, чи може допомогти. Менеджер може в будь-який момент підключитись. Давайте в лайві подивимося, як це відбувається. Дякую за інформацію, вказали він код під покраску, рав чотири дванадцятого року. Ось дивіться, в лайві відбувається, це не я. Це абсолютно не я роблю, дивіться, от зараз він так переписується, потрібно вказати. І збирає повну інформацію на рахунок того, що потрібно людині. Да? Бампер, капот, рав чотири, дванадцятий рік. Супер. Потрібно вказати бампер в колір, БУ під покраску чи замінник, чи ще щось потрібно. Кайф, кайф. Він працює максимально класно, нативно, гарно. І перепитує, чи треба ще якісь запчастини, він не помиляється, він обов'язково зробить так, як треба. Потім від код він надійшли технічному спеціалісту, ну і далі по техніці вже пішли працювати. Добре, йдемо далі. Після того, як вони тут працюють, спілкуються, гарно граються, да, тоді вже клієнт, який має хороший запит, відфільтрований, файний, потрапляє до відповідного по компетенції менеджера. Тобто трафік фільтрується максимально грамотно. Що відбувається далі? Далі відбувається магія. Після того, як менеджер спілкується з цією людиною, йде аналіз. Аналіз всіх його дзвінків, роботи, як вони працювали. Показую, як це працює. Кожна розмова, чи то телефонна, чи то розмова в форматі переписки, попадає в аналіз. По аналізу є повна транскрибація розмови та повний аналіз, повний аналіз того, що було. Summary. Клієнт надіслав фото з номером двигуна, попросив підібрати саме цей мотор, скинув ссылку на цей мотор, наскільки я розумію, фотку скинув. Далі, виявлення потреб, тобто є блок виявлення потреб. Уточнив він код, терміни та бюджет не уточнив, ноль, а треба було. Уточнив запитання, задав додаткові запитання, пояснення. Менеджер попросив, але того зробив, те не зробив. Це могло підвищити закриття, вірогідність закриття. Далі презентував рішення.
Добре, обґрунтував вибір, добре, тобто поставила АІшка йому оцінку. Надано коректний варіант, вживаний оригінальний двигун, такий-то, такий-то. Класно, класно. Попрацював з запереченням, відсутність перебивання, тобто не перебивав, аргументував дуже гарно, альтернатива або знижка, не було альтернативи або знижки. Скоріше за все, що просто не було можливості запропонувати. Чому клієнт не купив? Клієнт зробив покупку, відповів, поки подумаю. Висока ціна, ну, понятно, двісті сорок тисяч, тут багато що не зробиш. Ну, в общем, от такий от summary він дає. Закриття діалогу, менеджер подякував за терпіння, підсумов, не підсумував домовленості, що не дуже гарно. Тобто резюме домовленості не було, да? Тобто він не дуже гарно спрацював. Воно оцінює навіть етику, тон, як воно працювало, дружелюбно, недружелюбно, пояснює тон, був ввічливий, професійний, без грубощів. І навіть пояснює ймовірність покупки. Також видає повністю помилки. Не запитав про бюджет, не зробив того, не зробив того. Рівень менеджера оцінює та висновки про якість роботи. Е, ну, привітання в кінці ми його просто не використовуємо, не аналізуємо. Дана аналітика велася тут, в такому форматі. Ну і понятно, що по кожному діалогу теж складно було б це аналізувати. Згідно, я з вами повністю згідний, тому ми можемо зробити генеровану статистику саме по конкретному співробітнику, відділу або по якійсь там конкретній людині. Як це функціонує? Давайте візьмемо і подивимося загальну інформацію по цілій компанії. Було проаналізовано дві тисячі дев'ятсот тридцять дзвінків і переписок, тут воно не розділяє на дзвінки та переписки. Е, в середньому всі спілкувалися непогано, мають хорошу ймовірність покупки, виявлення потреб також непогано, закриття діалогу також непогане, але могло б бути значно краще, тобто погано закривають діалоги і погано презентують рішення, тому що тут має бути оцінка один. Нейронка показана, над якими, як правило, проблемами потрібно попрацювати цілій фірмі. Да, презентація рішень теж могла б бути краще, тому що не одиничка, виявлення потреб могло б бути краще. Да? Раніше на такий аналіз ропу уходило, ну, куча-куча часу, зараз це робиться буквально в режимі реального часу. Мало того, можна додати фільтр, наприклад, конкретний співробітник, наприклад, керівник офісу може відфільтрувати тільки по своєму офісі. Конкретний, наприклад, менеджер, конкретний менеджер може відфільтрувати це по, не знаю, двох своїх молодших менеджерів. Наприклад, візьмемо Дмитро, згенерувати аналітику по конкретному співробітнику. Ось, шістдесят шість дзвінків, непогана оцінка одинадцять, максимальна двадцять, тобто половина, міг би значно краще працювати. Ймовірність покупки в нього два, тобто непогане, виявлення потреб на низькому рівні, виявлення потреб, термін та бюджет на низькому рівні, тобто з виявленням потреб міг працювати краще, закриття діалогу можна було б теж тут краще попрацювати, робота з запереченнями також можна було б покраще працювати, тобто це все робиться на основі оцінок, розмов, з якими він спілкувався, да, його якби дескрипшенів. Тут показується все, що він, з яким запитом, хто до нього звертався, в який спосіб. Тут дуже масштабна аналітика, яку можна налаштовувати будь-в який спосіб, який вам зручно, в який вам хочеться. І саме ця аналітика дає вам можливість потім працювати з людиною, пояснювати, який з моментів був зроблений добре, який не добре. Тобто це можна пробудовувати як хочете. Потім в кінці воно дає ей ай інсайти. Тобто воно розуміє, Там по тижню, по двох тижнях на основі дуже великої кількості інформації, які критичні точки в відділу продажів є, які потрібно вносити, які потрібно вносити на загал, які потрібно вносити по кожній групі. Це великий потужний інструмент для будь-якого е, системного відділу продажів, який з цим працює. Да? Тобто це прям круто, круто, круто. Нейронка дає тут а, різні результати, і з ними можна і варто працювати. Добре, що можна ще робити? Тут можна писати свої промпти, що дуже важливо. Да? Інтеграції підключаються практично до всього, інтегруємо різні інтерфейси, але в цілому там неважливо, які у вас там телефонія, да, ми працюємо навіть на основі простих запитів. Що можна ще робити? Заходимо і дивимося. В промпті можна прописувати абсолютно все. Обирати модель, яка буде аналізувати, та записувати йому кожне поле, виставляти кожну оцінку за уточнення стільки від одного до двох, за уточнюючі питання, додаткові запчастини, пояснення, пропоновані варіанти, пояснення, роботу з запереченнями, аргументацію, альтернативи або знижки. Тобто абсолютно все можна відцифрувати, дати йому ті фрази, які йому потрібно працювати. Тобто розпромптувати повністю скрипти, якими мають працювати ваші менеджери, щоб потім в майбутньому вони, використовуючи, наприклад, сто відсотків так, як треба, відповіді на питання, могли, ну, ропу оцінити, як вони працюють. Тут оцінюється навіть тон та етика роботи, дружелюбність. Вставляється оцінка та даються інсайди про те, що з цим робити далі. Також тут є можливість в налаштуваннях проекту розписати, хто який керівник якої команди, розмапити співробітників, щоб ці співробітники там той за тим, той за тим закріплений, керівники команд також можуть бути розписані та роздавати якби задачі. Мало того, погані оцінки можуть одразу по ей пі ай прилітати керівникам команд, різним людям, з якими ви спілкуєтесь, працюєте. І якби ці люди будуть так само в режимі реального часу, наприклад, менеджер когось послав в режимі реального часу, після аналізу там буквально там дві-три хвилини вже старший менеджер знає про те, що людина повела себе некоректно. Такі ситуації були, вияснялись дуже швидко і закривались. Ну, наприклад, у нас була така одна ситуація, потім, коли менеджери зрозуміли, що за ними дивляться і дивляться дуже добре, така ситуація не повторювалася. В цілому, це практично повний огляд того, що може робити, робити штучний інтелект в відділі продажів, що активно інтегровано у нас, і те, що має бути обов'язково інтегровано у вас. Щодо вартості рішень, сказати складно, тому що тут все індивідуально, але обов'язково можете з нами зв'язатися і можемо поспілкуватися про те, як це буде виглядати. І в вашій конкретній команді, тобто ціна на ці рішення залежить просто від конкретної кількості співробітників, задач, промптів і токенів. Дякую за увагу.